Ну що, друзі, трошечки обговоримо сьогодні російський серіал, який хайпує в Україні. В мене просто крик душі. Люди, схаменіться. Я думаю, ви всі знаєте, що зараз в Україні набуває дуже великої популярності серіал «Слово пацана». В Україні. Російський серіал «Слово пацана». Подождіть, треба піти проригатися. У мене тут тільки одне питання. Це комусь так тривоги повітряні вже на голову нажали десь в районі мозку? Чи в країні у нас вже війна закінчилася, я щось проспала? Якщо що, може, хтось забув, але ми вже 2 роки живемо у воєнний час. Яке слово пацана? Я не знаю, загугліть вас кіно, подивіться тих американців, альо. Ні, ми краще обсмокчемо серіал, який знімає вонюче болото, яке випускає на нас бомби. Де тут вихід, я виходжу. Але ще більше мені зірвало дах, коли просто в моїх рекомендаціях в TikTok почали попадатись блогери, які чекають нові серії та ще більш того знімають про це свої відео. Алхім, Заліпуха та інші — це от якраз які мені потраплялись. Я просто дуже сподіваюся, що це такий агресивний піар-ход, хайп. Хоча за Алхім то не можу такого сказати, якщо чесно. Бо просто якщо ні, люди, це фінальна зупиночка. Я не розумію, просто, певно, я і ті люди, що дивляться це слово пацана в нашій країні, ми живемо в якихось різних реаліях. Я засипаю під повітряну тривогу, а вони засипають під кінець серії «Слово пацана». Ні, я в шокі, я не в шокі. Я в А якщо дійсно оцінити масштаби всього цього дійства, то дуже прикро, що просто в нашій країні є деякий процент цього населення, який не думає про те, що ця країна вбиває наших хлопців, вбиває наших дітей, скидає на нас бомби. Їм просто реально, напевно, бракує розвитку, щоб просто зрозуміти, що це неадекватне сприйняття взагалі життя нашого зараз в нинішній час. І чхали вони на Україну, продовжуючи слухати інстасамку, яка рве рейтинги просто в нашій країні, а також дивитися російські серіали на типу «Слово пацана». Дуже прикро. Дякую за увагу.